П'ять днів підготовки та обговорення. Неймовірна кількість ідей та способів їх реалізації. Сценарій, зворушливі тексти та пісні. І все це заради однієї людини. Людини, яка живе своєю справою. Людини, яка є для нас другом, підтримкою, наставником та просто жінкою з великим, великим серцем. Саме завдяки їй сьогодні у мистецькій школі номер сім міста Одеси з'явилась така велика та дружня сім'я. Саме завдяки її праці, незважаючи на все, наша школа квітне любов'ю до музики та дарує цю любов маленьким дітям. Оксана Миколаївна, ми щиро пишаємося вами і тим, що ви робите для всіх нас. Ваше натхнення, креативні ідеї та енергія стимулюють нас на нові відкриття та завжди нагадують нам, яку важливу справу ми робимо усі разом. Ми всі дякуємо вам за те, що у нашому житті є така чудова і відкрита серцем людина. Людина, яка робить для нас справжні дива. І повірте, ми розуміємо, яких зусиль вам ці дива варті. Багато слів було вже сказано, але я не можу не сказати це. Будь ласка, будьте нам щасливі, натхненні та здорові. Бережіть себе, бо ви – то є душа нашої школи. Кажуть, що незамінних людей не буває, але то не в нашому випадку. Многая літа вам, наша незамінна Оксана Миколаївна.